Ось так народжується майбутня еліта, що буде через 3 роки.
ПрАТ науково-виробниче об'єднання «Чернігівеліткартопля», що в Седневі, вирощує і продає насіннєвий матеріал і картоплю на їжу. Керує підприємством Ігор Шкурко, заслужений працівник сільського господарства України, кандидат економічних наук. На підприємстві є своя лабораторія, в якій розробляють нові сорти. Їх вже близько 10.
Ми маємо біля 10 сортів власної селекції. Постійно йдуть розробки. Ми подаємо на держвипробування нові сорти і підтримуємо в реєстрі нашу власну українську селекцію.
Один із популярних відомих сортів, які запатентувало підприємство – сувенір Чернігівський.
Це сорт «Сувенір Чернігівський», наш самий розповсюджений сорт і самий відомий, він дуже смачний. Його люблять дачники-городники, тому що він завжди дає врожай.
Не відстає і
Це сорт «Міраж», він дає гарний врожай і він по виходу крахмалю з гектара один найбільший. В минулому році на Волині він показав 80 тонн з гектару при крахмалистості 22%. Це, мабуть, і перевершено європейський рівень. Так що ми працюємо.
Є й зарубіжні сорти – Алюет.
Дуже гарно себе показує. І наші українські чернігівські сорти, такі як Ажур, теж прекрасно продаються.
А ще є новий французький сорт Анна Роза.
Столового призначення, дуже смачний, має червону шкірку, неглибокі вічка і гарну врожайність. Це новий сорт Анна Роза. Дуже гарний для варки, для смаження, майже для всього. Це універсальний сорт. В Європі сьогодні дуже популярний.
Картоплю на складі перебирає нова техніка, а після неї ще й вручну.
Накопали біля 5 тисяч тонн картоплі. Приймаємо замовлення, починаючи з 1 серпня, а починаємо відправляти з 1 жовтня. І ті, хто рано замовив, отримують меншу ціну і в першу чергу отримують картоплю. На сьогодні не всі сорти є в наявності. Такі сорти, як «Сувенір Чернігівський», «Нагорода», їх дуже швидко розпродають.
Фасується в сітки, поштою їде до покупця.
Ми відправляємо картоплю новою поштою. Після отримання оплати цей вантаж їде до покупця, який оплачує послуги нової пошти окремо при отриманні. Замовлення від 10 кг одного сорту. Покупці можуть замовити картоплю через інтернет-сайт www.elitkartofel.com. Це сайт Чернігівеліткартопля. Або за телефонами 050 440 16 20 або 050 440 09 02. Звертайтеся, будь ласка.